Якщо у вас в автомобілі є люк, за ним треба доглядати. Ви це знали? Ось Mini Cooper заїхав до нас, і ми наразі проводимо цю процедуру з чистки дренажів. Саш, розкажи, будь ласка, навіщо це взагалі робити?
Доброго дня. Це потрібно робити, щоб ваша панорама
Та люк.
та люк не засмічувалась, і вода при активному попаданні через резинки не потрапляла до вас в салон. Тобто в дренажах, які відводять воду, може накопичуватися бруд, грязь, листя, будь-які
Забруднення, так?
забруднення, так. І потім вони перешкоджають потоку води, яка повільно, ну, вільно повинна виходити. І тому може потрапляти в салон, потім у вас може трапитися таке, що провисне потолок, або потраплятиме вода в салон, пошкодить якусь проводку і так далі.
Угу.
Воно дуже багато чого за собою тягне.
Угу.
Тому
Чудово. А скільки по часу займає така процедура?
ну, дивлячись, яке забруднення і які варіанти. Ну, тут дуже багато за собою є нюансів, так.
Нюансів різних. Чудово, дуже дякую.
Ну, близько десь, приблизно десь це час до часу, десь так.
Угу. Дякую.
Дякую.